Привіт, я Василь Волошин, автор телеграм-каналу Нескромний Маркетолог. Сьогодні розповім, як надати доступ до Google Tag Manager. Для початку нам необхідно перейти в Google Tag Manager. Якщо у вас він не відкритий, то напишіть в Google Google Tag Manager. Перше посилання – це буде посилання на Google Tag Manager. Після цього необхідно зайти в панель Адміністратор, натискаємо Адміністратор. І тут у нас відкривається обліковий запис і контейнер. Тобто ми можемо надати доступ на рівні облікового запису, а також на рівні контейнеру. Я зроблю доступ на рівні облікового запису, натискаю Керування користувачами. Далі натискаю Додати, Додати користувача, пишу пошту test@gmail.com і вибираю права, які я хочу надати користувачу. Я натискаю Адміністратор, щоб цей користувач мав повний доступ до цього контейнеру і до цього облікового запису. Також не забуваємо про те, щоб цей користувач мав змогу редагувати контейнер. Натискаємо знизу Дозволи для контейнерів і натискаємо галочку, щоб цей користувач міг публікувати, схвалювати, змінювати та читати цей наш Google Tag Manager і його контейнер. Натискаю Готово і натискаю Запросити. Після цього користувачу буде надісланий лист на пошту, на яку ви надали доступ, що його запрошують до Google Tag Manager. Цей доступ необхідно від користувача підтвердити. Тобто цей користувач повинен підтвердити, що він хоче мати доступ до Google Tag Manager. Тобто він заходить в Google Tag Manager, далі тут на головній сторінці Google Tag Manager у користувача, якому ви надіслали доступ, з'явиться підтвердження доступу. Він повинен підтвердити доступ, тільки тоді він матиме змогу його редагувати та переглядати. Якщо залишилися питання, пиши їх в коментарях, став лайк, підписуйся на канал. До зустрічі в нових відео.